Сьома сесія Тернопільської обласної ради. Сьогодні тут головує Володимир Болєщук. Саме він зараз виконує обов'язки керівника Тернопільської обласної ради. У сесійній залі сьогодні кворум є, тож беруться до обговорення головних питань краю.
На розгляд сесії винесено близько 150 питань. Переважно це більшість питань – це господарські питання наших комунальних підприємств, питання їхньої життєдіяльності. Було декілька програм, але основні, на мій погляд, питання – це були присвоєння почесних звань, почесних громадян Тернопільської області, на жаль, посмертно нашим військовим, нашим героям, які віддали своє життя за нас, за те, щоб ми сьогодні навіть спокійно в цьому залі проводили сесію.
Так, 20 уродженцям Тернопільщини присвоєно звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно. Під час сесії Тернопільської облради передали нагороду й дружині полеглого воїна Любомира Крупи. Це почесна відзнака голови Тернопільської обласної ради і нагрудний знак за особливий внесок у розвиток Тернопільської області та України.
Було підготовлено проект рішення і передбачено в цьому році збільшити таку можливість відзначити 33 мешканців області, громадян, які з приводу яких звертаються до нас і військові частини, і територіальні громади, і заклади освіти, де вони навчалися.
Після цього до депутатів зі словом звернувся Степан Барна.
Я сьогодні хочу подякувати від нашої бригади тим людям, котрі з депутатського корпусу сьогодні долучаються до підтримки нашого підрозділу, до підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Так, почесні відзнаки за волонтерську підтримку і постійну допомогу Збройним силам України отримали Василь Градовий, Любомир Білик та Василь Вислоцький. Отримали відзнаки імені Ярослава Стецька сьогодні й Олег Валов, Віктор Штурма й Василь Курилович. Їх вручив Володимир Болєщук.